Сьогодні з Олексійчиком спочатку нам потрібно було розмалювати карту України.
Я в Одессе будет красный, а здесь зеленый будет.
Він великий молодець, ми розмальовували зверху синій, знизу жовтий колір. Так він старається, десь повилазило, але нічого страшного, над цим ми будемо працювати. Далі нам потрібно було обвести те, що відноситься до України, і закреслити те, що не відноситься до України.
А чего ускоряете?
Теж він дуже уважно слухав мене, дивився, що треба зробити, і повторював. Наступне завдання потрібно було обвести ось так по точечках. Олексійко, напевно, дуже сильно поспішав, тому що в нас, ну, ось так от було. Але в нас буде цілий зошит присвячений тому, що ми будемо працювати, обводити по крапочках. Він дуже поспішав, він хотів зробити перший, тому отак от в нас вийшло. Зато, коли потрібно було зробити за зразком розмалювати, подивіться, який він молодець, він не зробив ні одної помилочки. Великий-великий молодець. Наступне, на, я перевіряла літери. Всі, що ми обвели літери, ось їжачок їх з'їв. Бачите? Ті, що не обвели, ну ті ми вже не з'їли. Деякі літери він мені назвав на російській мові, наприклад, Є, І, так? А це вже зовсім по-інакшому на українській І. Нічого тут такого немає, ми це все будемо вчити. І сьогодні ми повторили з ними голосні. Дома ви повторюєте ось ці голосні. Цифри назвав всі, взагалі супер молодець, тільки нолик забув. Ну і лабіринтик пройшов молодець, є над чим працювати, працюємо далі.